От в Рівному на Пасхальній, да, от дивимося от, е, цей комплекс, Нова пошта, фітнес-центр, да, ну, приміщення, що ми мали орендувати, да, от бачимо, як воно виглядає, але його повністю тисячу квадратів забрав мережевий ресторан великий, да, і, ну, вже підписали договір, вже якби без варіантів. Але є пропозиція від власника, да, от, ну, йдемо, рухаємося далі, там вздовж мийки, тобто зверху фітнес-центр, от прохід, далі фітнес-центр так само зверху, він великий, да. Тобто тут мийка, тут бачимо, ну, мийка, паркінг. І, ну, це двір так само, там теж він буде повністю задіяний, теж під парковку, під <coughs> фітнес-центр, ресторан. І бачимо от приміщення з правої сторони, да? І власник пропонує їх орендувати. Тобто тут є якраз десь біля ста вісімдесяти квадратів, тобто можемо ми сісти, і він каже, що у нього є пропозиція від аптеки, від подорожника, да? Біля нас сісти в куту. Тобто, да, от можемо теж тут вийти великий фасад. Ну, приміщення, в принципі, правильної форми, тут проблем ніяких немає. Е, да, от тут можна зробити парковку. Ну, вона є, в принципі, розмітка буде от вздовж цих ялинок, да, от, перпендикулярно. Ну і тут забереться от цих кілька, е, ну, цей мийник, тут теж буде парковка. Ну, єдине, що тут мінус, да, що тут буде от виїзд зробити не можна, повноцінний, там заборона, бо пішохідний перехід. Але тут буде благоустрій, бруківка, якби, да, і от великий плюс, що пішохідний перехід якраз спирається фактично наш фасад, да, тобто люди будуть ходити пішоходи в тому числі. Тим більше, що зупинка, і люди ходять з зупинки і на зупинку, і через дорогу зупинку. Тобто додатково зловимо пішохідний трафік, да, це як великий плюс, ну, от іменно цього місця. Ну, мінус, да, що машини можуть там доїжджати, хоча за рахунок візуалізації, да, от нас все одно будуть ходити, тобто і на майбутнє, що будуть доїжджати, і в спортзал все одно до нас підуть. Тобто, ну, плюс навігацію можна зробити так само, от на тому куту, як ми планували вивіску почепити, якусь стелу додатково поставити, без проблем. Тобто, да, то зараз от ведемо переговори.